Упродовж вихідних на Прикарпатті трапилось 4 пожежі. 24 грудня в Івано-Франківську на вулиці Чорновола горіла аптека.
До місця виклику було направлено рятувальників першої державної пожежно-рятувальної частини міста Івано-Франківськ, а також чергову зміну оперативно-координаційного центру. По прибуттю до місця виклику було встановлено, що виникла пожежа у приміщенні будівлі складу аптеки, площа пожежі складала 20 метрів квадратних.
Постраждалих немає. Причина виникнення пожежі встановлюється. Цього ж дня по обіді у селі Крихівці загорівся житловий будинок.
По прибуттю до місця виклику було встановлено, що житловий будинок був повністю охоплений вогнем, площа пожежі складала 80 метрів квадратних. Через сильне задимлення рятувальники працювали в апаратах захисту органів зору та дихання. Пожежу локалізували та ліквідували у найкоротші терміни, постраждалих на пожежі немає.
Також упродовж вихідних вогнеборці ліквідували пожежі у двох помешканнях. Ще три загоряння на Прикарпатті трапились 27 грудня. Двоє людей загинули у вогні. Відтак вночі у селі Манява Солотвинської громади горів житловий будинок.
Прибувши до місця виклику, було встановлено, що горить одноповерховий приватний житловий будинок. Площа пожежі складала 100 метрів квадратних. Через сильне задимлення рятувальники працювали в апаратах захисту органів зору та дихання. Пожежу було локалізовано та ліквідовано в тих масштабах, яких вона набула на момент прибуття пожежно-рятувальних підрозділів. На місці пожежі було виявлено тіло чоловіка 1963 року народження. Наразі всі обставини виникнення даної пожежі встановлюються.
На світанку вогнеборці отримали повідомлення про пожежу в квартирі на четвертому поверсі дев'ятиповерхового житлового будинку на вулиці Довженка в Івано-Франківську.
По прибутті до місця виклику було встановлено, що виникло займання у квартирі на четвертому поверсі дев'ятиповерхового житлового будинку. Це горіли речі домашнього вжитку, а також побутове сміття, яким була захаращена дана квартира. Площа пожежі складала 20 метрів квадратних.
Під час гасіння пожежі надзвичайники врятували власника квартири та евакуювали п'ятьох жителів сусідніх помешкань. Двоє людей отримали травми. Вже вранці на Прикарпатті виникла ще одна пожежа. У місті Калуш на вулиці Підвальна горіла квартира на четвертому поверсі п'ятиповерхового житлового будинку.
До місця виклику виїжджали вогнеборці міста Калуш, які, прибувши до місця виклику, встановили, що горять речі домашнього вжитку у квартирі на четвертому поверсі п'ятиповерхового житлового будинку. Площа пожежі складала 8 метрів квадратних. Вогнеборці ліквідували займання упродовж 5 хвилин. На жаль, в ході гасіння пожежі в одній з кімнат було виявлено тіло власниці квартири 1929 року народження.
Причина виникнення пожежі встановлюється. Юлія Торконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія «РАІ».